Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Києві із депутаткою Європейського парламенту, головою групи Альянс соціалістів і демократів Іратхе Перес Гарсія. Це друга за кількістю політична група в Європейському парламенті. Говорили про майбутнє засідання Європейської ради і фінансову допомогу для України. Наша ведуча, моя колега Анастасія Норіцина побувала на цій зустрічі, змогла поставити запитання президенту України. Тож, Настю, я тебе вітаю, рада тебе бачити і тобі слово.
Вітаю, Олю, вітаю наших телеглядачів та слухачів. Ну і справді сьогодні у президента Зеленського насичений день, тому що він не лише зустрівся із депутаткою Європейського парламенту, про яку ти згадала, але також і мав телефонну розмову із генеральним секретарем Марком Рютте, а також із прем'єром Польщі Дональдом Туском. Щоправда, деталі цієї розмови він поки що нам не розповідав. Я впевнена, що на його офіційних сторінках з'явиться ця інформація, можливо, навіть вже з'явилася. Але от що стосується саме зустрічі із депутаткою Європейського парламенту, то я би тут хотіла наголосити, чому вона взагалі важлива. Тому що Іратхе Перес Гарсія, про яку ти сказала, вона очолює другу за кількістю групу у Європейському парламенті. Я ж нагадаю, що перша найбільша така партія у Європарламенті – це Європейська народна партія. А от друга за кількістю – то це саме та група соціал-демократів, яку очолює саме ця пані, яка прибула сьогодні з візитом до Зеленського. Ну, зокрема, сьогодні йшла мова про майбутнє України в Європейському Союзі, ну і, звісно, про ті рішення, які ухвалюють європейські парламентарі щодо України. Це мова і про фінансову допомогу, про фінансові позики. Президент України Зеленський подякував за те, що вчора нам стало відомо, що виділили для України 4,2 мільярди євро в рамках фонду Ukraine Facility. Ну і також президент наголосив, що ми з нетерпінням чекаємо на 18 мільярдів макрофінансової позики. І от саме ці 18 мільярдів макрофінансової позики мають погодити у Європейському парламенті. Крім того, сама депутатка наголосила на тому, що наступного тижня відбудеться засідання Європейської ради і будуть говорити на цьому засіданні, що для нас важливо, про заморожені російські активи, про те, як виділити ці кошти для України. Ну і також буде йти мова про 15-й пакет санкцій проти Росії. Ну, от, зокрема, про активи я сьогодні запитала цю депутатку, але про це трішки згодом.
Щодо президента Зеленського, то у нас також була змога поставити йому запитання. Трішки формат цього разу змінився. Спочатку були запитання від журналістів, а потім вони йшли на переговори. Тобто всіх деталей цієї зустрічі ми поки що не знаємо. Але я запитувала у Зеленського про гарантії безпеки для України, які вони для нас будуть ті прийнятними. Ну і також про анонсовану Зеленським розмову із президентом Байденом. Він вчора написав, що буде говорити незабаром з Байденом про саме запрошення України до НАТО. І от я запитала, чи означає це те, що майбутня адміністрація Дональда Трампа категорично проти цього запрошення. Ну і що це запрошення в результаті нам дасть, тому що запросити нас можуть, але от коли ми станемо членом Альянсу, це вже зовсім інше питання. Ну і давайте ми почуємо, що сказав президент Зеленський про гарантії для України.
Якщо ми говоримо не про стратегію, а про тактику, про те, що зараз збереже життя передусім українцям, а як ви бачите, вони б'ють по всіх, не тільки українцям. І це, безумовно, система протиповітряної оборони. Якщо чесно, іноді я між нами, знаєте, не розумію, тому що всі розуміють, що 10-12 систем «Patriot» додаткових для України забезпечать нам життя і зроблять війну для Путіна беззмістовною. Тому що якщо наше небо повністю захищене, переваги в небі у них немає. 1,5 мільярда коштує одна система. Візьміть, будь ласка, із російських активів, візьміть ці гроші, 30 мільярдів. Це буде коштувати 30 мільярдів, але повністю, остаточно, повністю закрити наше небо. Щодо стратегічних гарантій безпеки, а вже ж кращими є НАТО, з цим є питання, питання є з деякими державами, і питання до Байдена, а не до Трампа, тому що зараз діючий президент Джо Байден, і тому з ним треба про це говорити. Я це неодноразово говорив.
Це не означає, що нас одразу приймуть до НАТО. Що ми будемо робити в той час, поки будуть ще йти перемовини, якщо навіть і погодять запрошення?
Ніхто нам ще не погодив запрошення, тому для чого фантазувати? Ми працюємо над цим. Дуже хочеться, розумію вас.
Ну і, зокрема, щодо системи протиповітряної оборони, то я би тут хотіла наголосити на тому, що Зеленський сказав, нам потрібно 10-12 систем «Patriot».
І це дуже важливо, щоб закрити повністю наше небо, щоб не прилітали каби, не пролітали російські ракети, не вбивали наших людей. Але у липні цього року Зеленський із посиланням на слова наших військових заявляв, що всього нам потрібно 25 систем протиповітряної оборони, щоб закрити повністю українське небо. Тож тут можна припустити і порахувати, чи то ми вже отримали частину систем протиповітряної оборони, чи тут уже, можливо, якісь нові розрахунки з цього приводу. Але от на даний момент цифра, яку він озвучив, це 10-12 систем ППО, які нам потрібні зараз. Щодо санкцій, щодо заморожених російських активів, то от депутатка Європейського парламенту наголосила, що зараз буде якась законодавча ініціатива щодо російських активів, і вона каже, що в Європейському парламенті працюють над тим, щоб виділити Україні усі кошти, а не частково, як це нам дають зараз. Бо нещодавно ми знаємо, що нам повідомили і держсекретар США Ентоні Блінкен, що 50 мільярдів від прибутків від заморожених активів ми маємо отримати, але цього нам мало, тому що всього тих активів набагато більше, 300 мільярдів в Європі є, і ми хочемо ці кошти. Тож давайте почуємо, що відповіла вона.
Це для нас перший пріоритет для нашої групи. Зараз є рамки, які були узгоджені групою семи для того, щоб використовувати доходи від заморожених активів, але цього недостатньо. І саме тому ми звернулися до високої представниці Каї Каллас для того, щоб внести відповідну законодавчу пропозицію, для того, щоб використати всі активи, для того, щоб можна було використати ці кошти на відбудову України. І ми робимо все для того, щоб мобілізувати ці кошти.
Зеленський наголошує, що нам можна ці кошти взяти для того, щоб отримати системи протиповітряної оборони, але от бачимо, є і інша позиція, щоб ці кошти, заморожені активи Росії, пішли, кошти від заморожених активів пішли саме на відбудову України. Це також потрібно, тому будемо очікувати, що рішення буде на користь України. Олю, це все, тобі слово.
Настя, тобі щиро дякую за усі деталі зустрічі президента України Володимира Зеленського з головою групи соціалістів та демократів в Європейському парламенті пані Іратхе Перес Гарсія. Вдалося Насті поставити запитання президенту України Володимиру Зеленському. Почули ми конструктивну відповідь.